Вільям Шекспір, Король Лір і його дочки. Переклад Івана Франка Читає Тобольська Зоряна У Англії колись був король лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, Пригарні й свіжі. Що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити, котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити, потіха старості моєї. Ви тож по черзі кожна скаже, яку найбільшу любов мені, вона ділами своїми докаже. Рехана з них Найстарша я рекла, мій отче. Як мені вас не любити? Якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити? А хоч і серце би моє криваве, на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж малась допустить, аби яку ви прикрість потерпіли? І я, сказала друга, те волю хоч би найтяжче відувати, прийняти муки і ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. Я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви дожить могли у радощах та супокою. Тепер мені, король старий сказав, яснішою будучність стала. Та ще ти, наймолодша моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій дов дитячий все сповняти. Послушна бути вам усі, а більше не я нічого вам сказати. Так ти, рік він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча, то видно, що твоя любов до мене не так то вірна та гаряча. Тож будь прогнана з мого двору, не хочу знати нелюбої дитини, з мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді, хоч голови свої покласти, розділю я свою державу й дам обом по рівній части. Дарую їм предківську корону, і власть, і королівську подобу, аби мене в любові своїй за те пропольнували аж до гробу. Отак От дві старші сестри підійшли старого короля облеслими словами. Найменшу ж через королівський гнів в цей час двора потурено за брами, мов сирота пішла корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жоднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля на кращим ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король Французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів вівця старого, за королеву взяв її до себе, на радість королівства свого. Дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, та незадовго стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала. Та, почет, той, у скорому часі, увесь від нього відібрала. Чи це ж така твоя заплата за те, що царство все своє я вам віддав? Тепер донька для тата й малої дрібки того не дає. О, ні, ще до своєї гонорелі, сестри твоєї меншої піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівсь на свою пригоду. Так вам і слід! Почув від лютої змії, сестра вам жодну не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема, хіба що з слугами на кухні жити. Захочете та теї їсти й пити, що не доїм, та не доп'ю сама. Почувши все, король заплакав гірко, бо голод докочав йому і О, же світ увесь почує, до чого веде батьківська нерозвага. Та верну до регани я ще раз, а чей вона людськеє має серце, раз відпихнувши, схаменеться в час і приязніш прийме мене, як перше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила Неліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До гонорелі знов вернусь, король. Згодився слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Та недаремно й того він благав, чого і жебракам ніхто не відмовляє, не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Так обі донечки подвічі його відправили без жадного пардону. Жебрацький Кий узяв у руки той. Що королівською носив корону Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт Гарячий Засіди будь послушною йому І сповняти вірно довг дитячий. Та він не важився тікать до неї, бо королівство мучило похмілля, що він ганебно так прогнав її, й перемогло його нарешті божевілля. На голові сніжне волосся рвав. І в груди бивсь, і дер лице до крові, і над очок він помсту визирав за брак у них дитячої любові. Долинам, горам, рікам виливав палки І про невдячність їх промови, аж ріки гори, та твердії скали з ним разом бачилось ридали і зітхали. Нарешті хворого в тяжкій знесилі, Його до Франції прихильні завезли, І тут у Корделії та Короля. І захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула сей час йому з підмогою прийшла, свою зневагу давньою забула, йому потіху й радість принесла. На Аганіпа королівський двір його вела рицарська я дружина, а перед короля за руку привела його найменша вірна дитина. І ласкаво прийняв його король. Велів кликнуть по краю всіх охочих, хто для відзискання держави Лірові піднятись хоче допоможі. В товаристві Корделій вернув король до Англії з дочками воювати і вспів собі в невдовгім часі їх зі престолів та столиць прогнати. І лір прийняв на старості своїй королівську корону та в одній битві замордовано Корделію. Його потіху і оборону. та скоро про ту передчасну смерть Корделії до нього вісь прийшла, що в нерозважнім запалі за нього сама у бій пішла, впав непритомний і оглушений на її груди білі і вмер з тяжким зітханням тої самої хвилі. Вельможий краю серед жалощів. На тіла обох гляділи, і обох сестер одноголосно на кару смерті засудили. Хто там запанував по них, у Хроніці читайте, а повість про дитячу невдячність собі запам'ятайте.